Доброго дня! Математика – це просто. Мене звуть Наталія Томашук і я репетитор з досвідом. Сьогодні у нас новий урок. Тема сьогоднішнього уроку – Теорема Піфагора. Для кого цей урок? Цей урок в першу чергу для восьмикласників. Для того, аби ви зрозуміли, що таке теорема Піфагора і де вона використовується. А також обов'язково рекомендую передивитися це відео всім старше за восьмий клас. В дев'ятому класі там обов'язково буде дещо цікаве. Для випускників це взагалі кожне відео рекомендація, адже ви готуєтесь до З Н О або до Ен Ем Те, в залежності від того, в якому ви дивитесь це відео. І там ви заціните, знайдете для себе щось важливе і цінне, яке обов'язково зекономить ваш час на Ен Ем Те або на Д-, на З Н О. Або навіть на Д П А, коли до нас повернуть Д П А після дев'ятого класу. Отже, поїхали, починаємо вчити. До речі, <laughs> забула сказати головне. Ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал та поширюйте між вашими друзями та знайомими. Адже їм також це може бути корисно. А на цьому каналі завжди є багато цікавого та корисного контенту. Поїхали! І почнемо з того, що де використовується теорема Піфагора. Теорема Піфагора використовується виключно в прямокутному трикутнику. Намалюємо наш прямокутний трикутник. Так, побудуємо його. Пам'ятаємо, які сторони є у прямокутного трикутника. У прямокутного трикутника є два катета і де гіпотенузи. Де знайти ці катети? <laughs> Багато хто навіть і не знає. Отже, де прямий кут, ми розуміємо, цей кут співпадає з кутом стола, з кутом вашого зошита або підручника. І поруч біля цього прямого кута у нас знаходяться катети. Отут якийсь катет і тут якийсь катет. Навпроти цього кута, так, ось там навпроти, знаходиться гіпотенуза. Це перше, що ви повинні знати, це самі елементарні терміни. Далі теорема Піфагора говорить, що сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузу. Ну, можемо позначити так, як в школах позначають, у нас є катет А, катет Б і гіпотенуза С, так? Сума, значить, сума квадратів, квадратів, чого катетів, катет у нас А і Б, дорівнює чому? Квадрату, квадрату гіпотенузи. Гіпотенуза у нас С. Ось так виглядає теорема Піфагора. Якщо у вашій задачі потрібно знайти, відомо два катета, і ви шукаєте конкретно гіпотенузу, так? Гіпотенуза у нас С. Тому гіпотенуза дорівнює корінь квадратний, і потрібно квадрати катетів додати.
Ось так буде виглядати формула для пошуку гіпотенузи. А якщо у вашій задачі один з катетів відомий і гіпотенуза відома, ви хочете знайти інший катет, наприклад, ми шукаємо катет А, а катет Б у нас відомий, так? Тоді ми пишемо, що катет А дорівнює корінь квадратний. І тут згадаємо, що гіпотенуза завжди більша за будь-який з катетів. І якщо ми шукаємо катет, отже, ми шукаємо маленьке щось, та? Ну, серед трьох сторін менша, не сама велика, будемо так казати, тоді у нас буде дія віднімання. І нам потрібно від гіпотенузи в квадраті відняти інший катет в квадраті. Так само треба розуміти, що от коли у нас в червоній рамочці, да, ось, ось, ось про це я зараз говорю, про цю червону рамочку. Якщо у нас ми шукаємо гіпотенузу, а гіпотенуза більша за будь-який з катетів, отже, ми шукаємо велике і, відповідно, ми будемо виконувати дію додавання. Ось так виглядають наші головніші формули. Ну і далі просто підставляти числа і рахувати. Ну, а зараз трохи фішечок таких, таких, таких цікавих. Крім всього, що ми вже от розглянули, так? Крім всього, що ми вже розглянули, ще існує у нас е, таке поняття, як єгипетський трикутник, який у вас дуже-дуже часто буде зустрічатися. Це, зверніть увагу, особливо ті, хто вже дев'ятий клас і старше. Це зекономить ваш час при розв'язанні задач. Вам потрібно буде розв'язувати тести на Д П, на З Н О, на Ен Ем Те. І отак розв'язувати, як ми зараз записали формули, да, корні здобувати, це досить довго. І часто зустрічаються числа стандартні, які є, називають їх як єгипетський трикутник. Отже, у єгипетського трикутника у нас є катет, один із катетів менше дорівнює три, інший катет дорівнює чотири, а гіпотенуза дорівнює п'ять. Тобто, якщо у вашій задачі відомо два катета, які мають три-чотири сантиметри, і ви розв'язуєте тест, або е, навіть у восьмому класі у вас тест, треба швиденько тест розв'язати, написати лише відповідь, сам розв'язок не потрібний. Ви використовуєте єгипетський трикутник і зразу, ага, гіпотенуза п'ять, все готово, я розв'язав, я знайшов гіпотенузу. Якщо у вас відома гіпотенуза п'ять, а один із катетів дорівнює три, автоматично ви маєте, ага, є цифри п'ять і три, значить наступний катет буде чотири.
Якщо у вас відомо один із катетів чотири, гіпотенуза п'ять, тоді ви автоматично знаєте, що інший катет три. Але не плутайте, якщо в вашій задачі сказано, що два катета чотири і п'ять, тоді єгипетський трикутник не діє, тому що п'ять – це гіпотенуза. Це основне, що ви повинні запам'ятати. А далі в восьмому класі ми колись вчили подібні трикутники. Це восьмий клас, закрийте ухо, ви ще це, можливо, не вчили. А можливо, вчили, не знаю, яка у вас зараз програма. Отже, якщо ви подібні трикутники, то подібні до цього трикутника також будуть єгипетські. Як вони утворюються? Тобто трикутник вдвічі зі сторонами вдвічі більше також буде єгипетський. Тобто вдвічі більше зробили трійку, це буде мати шість. Вдвічі більше зробили четвірку, це буде мати вісім. Вдвічі більше зробили п'ятерку, це буде мати десять. Тобто, якщо ви, у вас дано гіпотенуза десять і один із катетів шість, ці два числа діляться на два, ви скоротили, у вас вийшла гіпотенуза п'ять і катет інший три, тому що шість поділити на два вийде три, ми знову отримали три і п'ять, так? І думаємо, ага, гіпотенуза п'ять, катет три, це значить єгипетський трикутник, отже, інший катет буде чотири помножити на яке число? На яке ми скорочували ті два числа, десять і шість, а ми їх скорочували на два. Тобто ми помножимо чотири на два і у нас вийде наша цифра вісім. А якщо я помножу, наприклад, на три, на е, всі три сторони на десять, да, то я які сторони отримую? Я отримую сторону тридцять, сорок і п'ятдесят. Також стандартні числа. Тобто, якщо у мене відомо, що один катет тридцять, а другий сорок, ці два числа скорочуються на десять, я скоротила, отримала три і чотири. Отже, гіпотенуза буде п'ять, лише потрібно ще помножити на десять, тому що ми на десять ділили. Це така фішка, якщо ви це зараз будете тренувати, то на ЗНО, на ен ем те ви зекономите багато часу. Так, ви можете себе перевіряти за допомогою розв'язання формул теореми Піфагора, але це тренуйте мозок і вам це буде як буде вас спасати. Так, ще є також ще один вид єгипетського трикутника, так, ще один вид є у нас єгипетського трикутника, який дуже-дуже-дуже часто зустрічається. Значить, це буде такі числа. Запам'ятайте також, він зустрічається максимально часто. п'ять, далі дванадцять і тринадцять. Так само, як і в попередній раз. Якщо відомо гіпотенуза тринадцять, катетів п'ять, інший автоматично дванадцять. Якщо відомо два катета п'ять і дванадцять, гіпотенуза автоматично тридцять. Так ви знову ж таки зекономите ваш час. Тепер для дев'ятикласників.
І для, для одинадцятого класу. Добавляю ще трішки, трішки фішечок. Тобто це відео не так навчити вас користуватися теоремою Піфагора, як робити це швидко на тестах, вміти. Так? В задачах буває вписане коло. Так? В задачах буває вписане коло. Ми зараз виведемо це, ви потім просто запам'ятаєте. І якщо у нас є сторони якісь, ми візьмемо давайте цей самий єгипетський трикутник. Ми сьогодні говоримо про єгипетський трикутник, починає з того моменту, де я роз'яснила теорему Піфагора. Далі весь час єгипетський трикутник. три, чотири, п'ять. Беру маленькі числа. Значить, є коло вписане, отже, тут є десь у нас радіус, да, вписаного кола. І є формула, що радіус вписаного кола дорівнює площа поділити на півпериметр. Отже, півпериметр дорівнює додати всі сторони, поділити на два, три плюс чотири плюс п'ять, поділити на два дорівнює дванадцять поділити на два, шість. Далі площа, це прямокутний трикутник. Значить, площа цього трикутника – це як половина прямокутника. Тобто, якби я отут домалювала, да, от такий прямокутник, то що, що мені прийшлося би домно-, катет помножити на катет, так? А та, якби це був прямокутник, а це половина прямокутника, тому і поділити на два. Тобто три помножити на чотири, поділити на два. Двійки з четвіркою скорочуються, маю шість. І врешті-решт у нас виходить площа шість поділити на півпериметр шість дорівнює одиниці. І увага! Тепер просто запам'ятовуємо, якщо у нас єгипетський трикутник три, чотири, п'ять, я вже формули ці, що я виводила, витираю, видаляю. І я вам просто показала, як це робиться, а зараз ми просто запам'ятовуємо. Тобто я вам обґрунтувала, довела, що радіус єгипетського трикутника три, чотири, п'ять, радіус кола вписаного в нього, завжди буде одиниця. Якщо це ви запомните на будь-яких тестах З Н О, Д П А, Н М Т, ви знову зекономите багато часу. Тепер поговоримо про радіус описаного кола. Щодо радіуса описаного кола, це буде вірно взагалі для всіх трикутників, не лише для єгипетських, для всіх. Тому зараз подивимося, що ми приготували для всіх трикутників вам. Отже, який би не був трикутник, радіус нашого описаного кола, тобто я тут зараз намалюю коло схематично, можливо, у мене воно не ідеальне, ну ось. Пам'ятаємо, у прямокутного трикутника центр кола завжди, без винятків, лежить на середині гіпотенузи. Запам'ятали.
І що ми бачимо? Тут у нас радіус кола, так? Тут у нас радіус кола. І тут у нас радіус кола, так? І з цього малюнка, якщо це у нас оця гіпотенуза, давайте її зеленим, отак, це все у нас гіпотенуза, наприклад, буквою С я її позначила. Тоді радіус описаного кола дорівнює половині від гіпотенузи. Тобто гіпотенузу поділити на два. Ось така у нас ще нова фішечка. Ну що ж, пригадаємо, що ми сьогодні вивчили. Ми сьогодні вивчили, де в прямокутному трикутнику знаходяться катети та гіпотенуза, аби ви їх не плутали, аби ви чітко сходу їх визначали. Ми вивчили, як виглядає теорема Піфагора, сформулювали її, записали в вигляді формули. Ми розібралися, як знаходити катет або гіпотенузу, в залежності від того, які сторони нам відомі. Ну і дізналися про декілька фішечок. Дізналися, що таке єгипетський трикутник, які види його бувають, як ним користуватися, як обчислювати без формул швиденько в голові, коли ви робите тести якісь, так? Ми навчилися декілька фішечок, навіть не навчилися. Ми маємо запам'ятати, що для нашого єгипетського трикутника три, чотири, п'ять радіус кола, описаного всередині прямокутного трикутника, завжди дорівнює одиниці. Завжди, завжди, завжди. А також радіус кола, описаного навколо прямокутного трикутника, навколо будь-якого прямокутного трикутника, не обов'язково єгипетського, завжди буде дорівнювати половині від гіпотенузи, якщо гіпотенуза вам відома. Добавлю, якщо відомий вам радіус, до речі, я це не написала, але зараз добавлю для тих, хто слухає це відео до кінця. Ви можете знайти гіпотенузу, вона буде вдвічі більше за радіус. Тобто, якщо у вас радіус сім, то гіпотенуза буде відразу же чотирнадцять. Це така ще фішечка для самих уважних, які слухають це відео до кінця. І обов'язково хочу вам нагадати, що не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коменти. Для мене це дуже цінно і цікаво їх читати. Я хоча б маю якийсь відгук, чи я працюю недаремно, чи в мене з'являється якесь натхнення працювати, якщо я читаю ваші коменти. Тому не забувайте ділитися частинкою з собою, зі мною, адже я ділюся з вами. І до побачення! Пока-пока!